Швидка вправа від низького тиску, або якщо у вас спад енергетичний і вже кава не допомагає, або ви не хочете там ніяких стимуляторів вживати. Так, ми будемо стимулювати праву ноздрю, тому що це сонячний канал, енергетичний канал. Класно робити взагалі зранку для профілактики, щоб у вас було більше вашої природної енергії. Або тоді, коли вам потрібна додаткова енергія. Закриваємо ліву ноздрю лівою рукою. І починаємо дихати тільки через праву ноздрю глибоким повільним диханням. Не забуваємо, що вдох, живіт надуваємо, видих здуваємо. Дихаємо так три хвилини, ви відчуєте прям, як енергія розливається по всьому вашому тілу. Якщо ви хочете більше лайфхаків з кундаліні медитацій, кундаліні йоги, приходьте на телеграм-канал, завжди є актуальне посилання в шапці профілю.